2,5 тисячі професійних комплексних оглядів дітей упродовж 2023 року провели медики Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит». Результати показали, що війна сильно вплинула на здоров'я юних українців. Наскільки і як захистити здоров'я дитини під час війни, про це ми поговоримо далі. Ну а з нами на зв'язку Ольга Медведєва, завідувачка педіатричного відділення «Охматдиту». Доброго дня, пані Ольго.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пані Ольго, розкажіть, як в комплексі от весь цей стрес, який ми відчуваємо, зокрема відчувають діти, вплинув на здоров'я дітей?
Хочу сказати, що з початку військової агресії ми зрозуміли, що надання кваліфікованої медичної допомоги дітям буде ускладнено. І тому нашою лікарнею була створена, започаткована програма «Збережемо здоров'я дітей в умовах військового часу». Була створена бригада, мобільна бригада лікарів з 15 вузьких спеціальностей дитячих. Тобто це можна сказати, що наша консультативна поліклініка виїжджала і виїжджає у всі куточки нашої країни. З травня 2022 року ми зробили 70 виїздів в Київську, Житомирську, Вінницьку, Чернігівську і Черкаську область. І за цей час ми подивилися більше 12 тисяч дітей. Також ми робимо в умовах виїзду лабораторні дослідження та функціональні. Коли ми починали роботу, нам важко було уявити, з якими проблемами ми будемо стикатися під час виїзду, бо починали ми спочатку з деокупованих територій Київської області. Це була Буча, Бородянка, Гостомель і інші населені пункти. Маю сказати, що під час цих оглядів, які проводились не в медичних закладах, проводились в школах, ліцеях, дитячих садочках, часто в бомбосховищах, тому що під час тривоги ми не припиняємо прийом наших маленьких пацієнтів. Ми побачили, що військова агресія дає свій вплив на здоров'я дітей. Тобто ми побачили, що підвищилась частота ендокринних захворювань, порушень кишково-шлункового тракту, проблем з кістково-м'язовою системою. Цікаво, що вийшли також на одне з перших місць проблеми алергологічні, тому що багато дітей знаходилось довгий час в непристосованих для цього приміщеннях, таких як підвали та бомбосховища.
Пані Ольго, а ось скажіть, будь ласка, наскільки вдається виліковувати ось ці всі захворювання, тому що якщо ми все ж таки розуміємо, що це має російське вторгнення, стрес, який він викликає в дітей, впливає, воно ж нікуди не зникає. Яким чином вдається виборювати і боротися за те, аби здоров'я фізичне наших дітей все ж таки не страждало?
Коли ми консультуємо наших пацієнтів, завжди з ними знаходяться батьки, які також знаходяться в великому стресі. І на консультаціях ми стараємося донести до батьків, що розуміння своїх дітей, залучання їх до більш фізичної активності буде знижати емоційне навантаження для дітей, тому що стреси викликають, так можна сказати, психосоматичні хвороби. Тому на наших візитах завжди є наші чудові медичні психологи, які надають професійні поради щодо правильної поведінки як батьків, так і дітей.
Пані Ольго, чи варто звертатися у зв'язку із цим частіше батькам до лікарів, перевіряти дітей, робити ось такі огляди?
Тому в деякі населені пункти ми виїжджали вже двічі, і ми бачимо позитивні наслідки нашої роботи консультативної. Особливо важливо працювати з підлітками, тому що зараз є легкий доступ до інформації будь-якої. І я думаю, що думка професійного медичного фахівця є важливою для того, щоб пояснити, як правильно треба жити в теперішніх умовах як батькам, так і дітям.
Пані Ольго, ще раз повторю своє запитання. Чи потрібно частіше тепер звертатися батькам до своїх дітей, до лікарів, аби перевіряти, аби робити ось такі профілактичні огляди?
Я думаю, що певно, що потрібно звертатися частіше, тому що зараз виник ризик розвитку проблем ендокринологічних, тобто це проблеми з щитоподібною залозою. Ми бачимо початкові стадії і розвиток преддіабету, тобто то, що ми не бачили в мирний час. Тому я вважаю, що раз на півроку на сьогоднішній час батькам треба звертатися до професійних порад та огляду лікарів для того, щоб вже лікар сказав, на що потрібно звернути увагу після огляду дитини.
Пані Ольго, дуже дякуємо за ваші рекомендації. Дякуємо, що звернули увагу на це. Це була Ольга Медведєва, завідувачка педіатричного відділення "Охматдиту".